Вітаю! Все чаще мене запитують в коментарях, а чи правда, що заявки до міжнародних організацій подавати вже запізно і вже заявки сайт цей не приймає. Ні, це не так. На сайті Є-Допомога на сьогоднішній день все працює. І заявки можна подавати. І, на мою думку, їх можна буде подавати на весь період війни, а то й на пізніші строки. Так, дійсно, сайт перевантажений, не так працює, як хотілося б. Більш того, багато громадян безвідповідально віднеслися до заповнення заявок і наробили безліч помилок. Але це вже інша тема, яку я розкривав в своїх попередніх роликах. В опису я напишу посилання на ці ролики, як виправляти свої помилки і чи можливо їх виправити. І так до теми. Чому ж піднялося це питання, що заявки не приймають? В чому причина? Зараз про це все по порядку. Значить, міжнародна організація Юнісеф заявила, що реєстрація на програму грошової допомоги від Юнісеф призупиняється. Буде призупинена 14 серпня 23:00. Як зазначається в їх на сайті, що це потрібно для опрацювання заявок тим родинам, які відповідають критеріям програми і подали заявки після 15 червня та ще не отримали цю допомогу. Нагадаю, що під цю програму Юнісеф підпадають дві категорії громадян. Перша категорія – це сім'ї, які мають троє і більше дітей. І друга категорія – сім'ї, які мають хоч одну, принаймні, дитину з інвалідністю. І на цьому все. Більше ніякі категорії сюди не підпадають. Тут нема ні ВПО, ні пенсіонерів, ні інвалідів, а ці категорії, що я зазначив. Заявку можна було подавати як безпосередньо через сайт Юнісеф, де ви заповните всі дані, і можна було подавати через сайт «Є-Допомога». І там, і там могли прийняти вашу заявку. Просто на сайті Юнісеф ви іменно від Юнісеф отримуєте кошти, а якщо ви на Є-допомогу, то там більше міжнародних організацій і, можливо, від другої ви отримали якусь допомогу. На даний момент допомогу отримали близько 112 тисяч родин, а бюджет Юнісеф розрахований на 265 тисяч родин. І тому вони просто призупинили. Не плутайте з припинили. І після того, як заявки опрацюються, то ця міжнародна організація продовжить реєстрацію. І хто не встигне подати до 14 серпня, то не переймайтеся. Як тільки заявки будуть опрацьовані, реєстрація знову запрацює. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. Нехай щастить.